Нещодавно на станції метро Героїв праці правоохоронці затримали грабіжника. тридцятидворічний чоловік витягнув з кишені жінки мобільний телефон. А коли вона це помітила, пустився навтьоки. Через це виникнув народний бунт. Люди вимагали відпустити крадія, навіть не знаючи, за що саме його затримали. За даними поліції, за минулий рік було зареєстровано близько дев'ятнадцяти тисяч крадіжок. Близько двох тисяч фактів – це заволодіння чужим мобільним телефоном. Правоохоронними органами було знайдено лише половину з викрадених смартфонів. Поліцейські застерігають, мобільник можуть вкрасти як у натовпі, так і на порожній вулиці. Як вважають правоохоронці, фактична кількість таких злочинів може бути і більшою, адже потерпілі не завжди звертаються до поліції. У студентки Вероніки Лупир грабіжник витягнув мобільний телефон з кишені, коли вона їхала у метрополітені.
Первые пятнадцать минут я вообще, как любая девушка, я вообще не могла думать ни о чем. Мне нужно было куда-то бежать, что-то делать, искать телефон. У меня была паника, но потом с мыслями мы собрались и вызвали полицию, ждали ее два часа. А мы пытались на месте написать заявление, но нам сказали, что все-таки нужно проехать в отделение.
Дівчина розповідає, що сім-карту її телефону зловмисники одразу заблокували, але через кілька днів сімку знову активували. Крадії почали писати подрузі Вероніки Юлії.
Искали хозяйку, э, она пыталась с ним поговорить, но они все равно э, просили <laughs> хозяйку телефона. Вот. И мне писали ночью, в два часа ночи, э, просили сейчас же приехать через двадцать минут на маршала Жукова э, за выкуп, конечно же, полторы тысячи. И говорили две, но потом спустили опять до полторы тысячи. Вот. И сказали, что если я не приеду, они сейчас же сдадут в ломбард телефон.
Як радять у поліції, у першу чергу після викрадення смартфону треба зателефонувати сто два та стежити, щоб заяву було зареєстровано. Також надати правоохоронцям документи та коробку від смартфону. Дуже важливо, щоб вони містили унікальний імей номер телефону.
Телефон, який викрали, може і декілька місяців, і півроку просто бути вимкнений, він не включений. Відповідно, він не з'являється в мережах оператора мобільного зв'язку і його не може знайти. Тільки на поліція перевіряє ломбарди. Ходить по ломбардам, запитує, чи є у вас телефон з таким-то серійним номером, E M E I. Мобільні телефони можуть бути перепрошиті, і E M E I може бути змінений на інший, теж не знайдемо.
Часто бывают случаи, что говорят, что мы якобы нашли ваш телефон а, и требуют за это вознаграждение. Это, естественно, незаконно. А, здесь речь идет либо о простом мошенничестве, и телефон на самом деле не найден, а телефон был украден, либо просто о вымогательстве. Потому что и то, и другое, и есть состав в- и тех, и иных действий, которые делают преступники, и есть состав преступления.
Крім того, можна шукати телефон самостійно, наприклад, переглянути популярні сайти продажу електроніки або відвідати радіоринок. Більшість зловмисників намагаються відразу продати крадені смартфони.
Якщо людина купує е, телефон в ломбарді, на ринку, без документів, вона не є, е, вона не є добросовісним набувачем, оскільки вона не перевіряє всі документи на цей телефон. В такому разі вона може ем, лишитися свого телефона і коштів, які вона за нього віддала.
Як констатують експерти, шансів знайти пропажу майже не буде, якщо після крадіжки смартфон розберуть на деталі або за допомогою нелегальних схем вивезуть за кордон. Юлія Бойко, Олексій Колмик, Олександр Лагутін та Вадим Максименко. Media Group «OBJECTIVE».